Восьмирічний житель села Бричківка Павло Моргунець у вільний час виготовляє янголят для військових. Сьогодні він передав вироби волонтерам, які відвезуть їх на фронт.
Ми беремо фоаміран і вирізаємо такі ці ленточки і фоаміран. Їм подобається, і це їх мотивує, щоб була перемога.
Жителі села збирають допомогу для бригад З С У, які воюють на Сумському напрямку. До будівлі старостату принесли продукти, консервацію, випічку, окопні свічки та маскувальні сітки.
Безпосередньо тут зараз ми приготували окопні свічки. Це вже не перший раз ми передаємо їх. Збирали кошти мешканці, закупляли парафін і вже своїми силами вже крутили ці баночки і заливали, готували окопні свічки. Тут є маскувальні сітки, було організовано плетіння сіток маскувальних. Тут солодощі, консервація, овочі, фрукти, чай.
Загалом вдалося виготовити сто окопних свічок. Парафін придбали на зібрані кошти.
Допомагали й мешканці наші, приходили помічники, нарізався картон, крутились, крутили вже цей картон, тобто ну, багато часу пішло на них. Ну, ці ми виготовили десь неділі за дві. Прийшов парафін, і у нас вже були вони заготовлені, ми його розплавили.
Волонтери громадської організації «Волонтерський корпус» планують забрати гуманітарну допомогу ще в трьох громадах.
Волонтерським корпусом запланована поїздка на Сумський напрямок. На даний момент від дев'яти до одинадцяти підрозділів ми будемо відвідувати. І здебільшого там є наші підрозділи полтавські, які хлопці чекають з нами на зустріч. Їхатиме два мікроавтобусом вантажністю більше трьох тонн, загальна допомога. Це буде їхати як продукти харчування, так побутова хімія, захист, і сітки їхатимуть, і плити у плитоноски їхатимуть.
Допомогу військовим на фронт волонтери доставляють чотири-п'ять разів на місяць. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.